Розділ 3. Саме після Кентербері Всесвіт став по-справжньому неприхильним до містера Поллі. Йому було доведено, не так виразно, але з грубою і незграбною наполегливістю, що він зазнав невдачі у виборі професії. Це була не та професія, яку він мав би обрати. Хоча яку саме треба було обрати, було зовсім незрозуміло. Він докладав великих, але нерегулярних зусиль і примушував себе до бурхливої діяльності, яка не тривала довго і зникала, наче дешевий барвник на сонячному світлі. Він також набув певної ощадливості, в чому йому допомогли один чи два періоди цілковитого безгрошів'я. Але він був безнадійний у змаганні з іншими, у змаганні з обдарованими від природи наполегливими молодими людьми, які прагнули вибитися в люди. Він покинув Кентербері з великим жалем. Це сталося так. Одного недільного дня, коли вітер дув із заходу, він і ще один комерсант сіли у човен у Стері он Тестур і цілу годину щасливо пливли на схід. Вони ніколи раніше не плавали на човні, і це здавалося їм простим і чудовим. Коли вони повернули назад, то виявили, що вітер дме їм назустріч, що річка надто вузька, щоб пливти галсами, а приплив перекрив її, наче шлюз. Вони боролися за повернення до Стеррі протягом 6 годин, по шилінгу за першу годину і по 6 пенсів за кожну наступну годину, пропливаючи милю за 1,5 години або близько того, поки приплив не прийшов їм на допомогу, а після цього їм прийшлося всю ніч іти пішки, тож до Кентербері вони дісталися вже під ранок і виявили, що їх безжально викинули за двері. Кентерберійський роботодавець був доброзичливою, релігійною людиною, і він, напевно, не звільнив би містера Поллі, якби його не шокувала ця нещаслива тенденція висловлюватися. «Приплив є приплив, сер», – сказав містер Поллі, відчуваючи, що справи не такі вже й погані. «Я не маю ніякого впливу на місяць, щоб це змінити». Пояснити кентерберійському роботодавцю, що це не було вкрай неповажним і богохульним зауваженням, виявилося неможливим. І крім того, яка мені користь від вас сьогодні вранці, як ви думаєте? Сказав кентерберійський роботодавець. Ви руками не можете поворухнути.
Тож містер Поллі знову повернувся до своїх спостережень у складських приміщеннях на Вуд-стріт, і його чекали сумні часи. Косяк риби, що чекає на крихти роботи, здавався більшим, ніж будь-коли. Він почав радитися із самим собою. Може, слід кинути торгівлю чоловічим вбранням? Це не приносило йому ніякої користі зараз. А коли він стане старшим і його юнацька кмітливість перетвориться на тупість середнього віку, буде ще гірше. Що ще він міг робити? Він нічого не міг придумати. Одного вечора він пішов до мюзик-холу, і в нього виникла невиразна ідея комедійної вистави. Коміки здавалися йому жорстокими розбишаками і зовсім не смішними. Але коли він подумав про величезну глядацьку юрбу, що позіхала перед ним, то зрозумів, що його талант був надто делікатним для такого застосування. Він був вражений чарівністю продажу овочів на аукціоні в одній з тих відкритих крамниць біля Лондонського мосту, але, поміркувавши, визнав, що йому взагалі бракує професійних знань. Він зробив кілька запитів стосовно еміграції, але жодна з колоній не потребувала продавців без власного капіталу. Тож він продовжував відвідувати Вуд-стріт. Він задовольнився 5 фунтами стерлінгів на рік, і його взяли на роботу в великий магазин в Клепемі, який торгував переважно готовими костюмами, годував своїх робітників у їдальні, що розташована в підвальному приміщенні, і затримував їх по суботах до 12-ї години дня. Там йому було важко бути веселим. Напади нетравлення шлунку посилилися. Він почав лежати ночами без сну і думати. Сонячне світло і сміх здавалися йому втраченими назавжди. Головний крамар зненавидів його і почав прискіпуватися до нього. «Ну ж бо, Поллі, поглянь-но, Поллі», стало гаслом його днів. «Ти такий розумний хлопець, наскільки це взагалі можливо», – казав головний крамар. «Але ніякої родзинки не маєш, жодної родзинки, ані родзинки». Під час своїх нічних пильнувань містер Поллі мав відчуття, яке, мабуть, має відчувати молодий кролик, коли після юності, сповненої веселих ігор у сонячному лісі, таємних набігів на зростаючу пшеницю і тріумфальних вигуків перед безглуздими випадковими собаками, він нарешті опиняється в тенетах борсання і розгубленості, і так до кінця свого життя.
Він не міг зрозуміти, що з ним не так. Він докладав величезних зусиль, щоб поставити собі діагноз. Невже він був просто лінивим неробою, якому слід піднятися? Він не міг у це повірити. Він звинувачував свого батька. На те вони батьки, щоб примушувати його займатися справою, яка йому не подобалася. Але не міг сказати, чим саме він мав би займатися. Він відчував, що в його навчанні було щось нерозумне, але не міг сказати, що саме. Він зробив кілька цілком щирих зусиль, щоб зібратися з духом і безжально виштовхнути себе. Але це було пекельно неможливо. Він мусив визнати себе нещасним з усіма стражданнями соціального невдахи, без жодної чіткої перспективи на щось більше, ніж випадкове світло попереду. І попри всі свої спроби самокопання чи самодисципліни, він відчував у глибині душі, що не мав у цьому жодної провини. Насправді всі складові його проблем були адекватно діагностовані одним високочолим джентльменом, який жив у Хайбері, носив золоте пенсне і писав здебільшого в прекрасній бібліотеці реформаторського клубу. Цей джентльмен не був знайомий з містером Поллі особисто, але загалом вважав його однією з тих погано пристосованих одиниць, якими рясніє суспільство, що не спромоглося розвинути колективний розум і колективну волю до порядку, співмірну з його складнощами. Але фрази такого роду не мали жодної привабливості для містера Поллі.